Армія Р Ф била з З Р К С триста та артилерії. Поліція задокументувала воєнні злочини росіян. Російські війська обстріляли сім населених пунктів міста Новогродівка, Покровськ, Селидове, села Діброва, Желанне, Миколаївка, Птиче. Пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів, двадцять два житлових будинки, складські приміщення, гараж, автомобілі, навчальний заклад, адмінбудівля, об'єкт інфраструктури. Трьома ракетами із З Р К С триста Росія атакувала Покровськ. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки, адмінбудівля, об'єкт інфраструктури. Люди не постраждали. По Новогродівці російські війська вдарили двома ракетами С триста. Пошкоджено три приватні та дев'ять багатоквартирних будинків, автомобілі. Ще одну ракету із З Р К С триста ворог спрямував на Селидове. Пошкодив два багатоквартирних будинки та навчальний заклад. Внаслідок артобстрілів руйнувань зазнали дві оселі в селі Птиче. Дві пошкоджено в Желанному. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.